Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю вас.
Давайте ж розпочнемо із сьогоднішніх заяв НАТО, зокрема, і з найгучнішої, з найгучнішого рішення, адже Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом. Знаємо, що цього тижня Європарламент також планує це зробити. Що це фактично змінює, окрім того, що це просто гарний політичний сигнал підтримки України?
Ну, загалом рішення для мене цікаве з точки зору самої тенденційності, тому що е, говорити про якусь широку базу, там суттєву базу з цього рішення, ну, поки що не доводиться, тому що ну, правових наслідків не буде, да, там юридичних, правових і так далі, країни навряд чи там вони почнуть ухвалювати дуже швидко якусь санкційні, там, проводити іншу санкційну політику, але що найголовніше в цій частині? Да, це парламентська асамблея, НАТО, такий, ну, орган нібито не настільки поважний. Але там проголосувало дві країни ключові. Дві. Це Угорщина і Туреччина, в тому числі. Тобто всі без винятку. А ми знаємо позицію сьогодні Угорщини, да, в багатьох питаннях, яка співпрацює із Росією, і з Путіним в тому числі, і Туреччини, яка доволі займає неоднозначну також позицію, особливо на тлі останніх подій. Я маю на увазі те, що вони готові почати військову операцію в Сирії і так далі, і тому подібне, і навіть проти Іраку. Іраку, який фактично сьогодні контролюється Сполученими Штатами Америки, ну, за великим рахунком так і є. Ну і це означає, що що? Туреччина якось по-іншому буде вибудовувати позицію по відношенню до... Ну тут три крапки ставимо. Тобто політика поки що Туреччини в цій частині не зрозуміла, але що стосується Росії, то це є дуже гарний показовий момент. Уже Ердоган дозволяє собі розмовляти з Путіном з позиції сили. Тим паче його, ну, точніше не його, удар Туреччини останній по території Сирії, по курдам. Звісно, у відповідь прилетіло і туркам, це ми знаємо, але це означає, що ситуація довкола відносин Росії і Туреччини загострюється, що нам іде на користь. Бо я ще раніше, ну, можливо, два-три місяці тому говорив, що питання війни Туреччини проти Росії питання часу не такого далекого. Просто ми побачимо формат, як це буде відбуватися, можливо, на території Сирії, а можливо і ні.
А ось це питання і ось ця ситуація, коли ставляться і загострюються відносини між Росією та Туреччиною, вони не ставлять під загрозу ту ж саму зернову е, угоду і так далі?
Я взагалі, вам скажу відверто, доволі скептично ставлю до цієї тези, що, мовляв, Ердоган там відіграв якусь ключову роль в укладенні зернової угоди. Ну, це не лише його заслуга, скажімо так. Ердоган в цій ситуації просто був одним з механізмів дуже складного процесу, реально складного політичного процесу, і треба розуміти, що вивезення зерна з України – це не про економіку, це про політику. Бо, врешті-решт, ми отримали те, що наприкінці жовтня, початку листопада Росія постала, ну, в позу, вибачайте, я так скажу, що вона просто не змогла в силовий спосіб припинити вивезення зерна. Їй показали, що їй показали її місце Росії. І навіть, от пригадайте заяву Піскова, буквально, та фактично майже відразу після офіційної заяви Путіна про те, що ми там призупиняємо і так далі, і коли там все-таки все поїхало, окей, ми повертаємося, то ви там якось визначитеся, ви взад чи не взад, так як Скабєєва говорила, а, перепрошую, Симонян, да, говорила, то треба було б дати якусь більш чітку позицію, і вже тоді Пєсков говорив, ну, до дев'ятнадцятого листопада ми почекаємо, тоді, мабуть, вийдемо, і знову не вийшли. І разом з тим, зверніть увагу, що якоїсь такої офіційної потужної позиції з боку Росії, що вони, мовляв, залишаються в цій угоді на сто двадцять днів і так далі, ми вітаємо, немає. Вони це проковтнули. Це означає, що вони опинилися в патовій ситуації, коли кожен крок, який міг би означати ескалацію, лише поглибив би і так непросту ситуацію Путіна сьогодні. Тому зернова угода тут абсолютно інша історія. Абсолютно. А от те, що зараз тенденційність набуває саме набуття питання розгляду і різними інстанціями, в тому числі, наприклад, і в парламентах окремих країн статусу Росії як країни-терориста, то це добре. Звісно, треба бути, ну, щирим в тому плані, що, ну, навіть якщо там країни Балтії ухвалили рішення, що це країна-терорист, або ще хтось, то це, мовляв, так круто, ну ні. Це просто по факту зафіксували. Але це єднає одну, в одну позицію багато країн, і в тому числі дуже гарний сигнал Сполученим Штатам Америки, які б, якби вони ухвалили таке рішення, то це було б набагато потужніше, але ми розуміємо, що за цим стоять наслідки, і дуже негарні для світової економіки. Економіка справді зараз дуже залежна від російської економіки, світова, це так є, це доконаний факт на сьогодні. Зв'язки рубаються дуже серйозно. От навіть нещодавна заява Німеччини щодо збільшення інвестицій у ел пе ге-термінали для збільшення обсягу закупівлі газу, це цьому свідчення є. І економіка потрішки переналаштовується, вона буде менш залежна від Росії. Тому питання ухвалення рішення, що Росія може отримати статус навіть в Держдепі США країни-терориста, дуже високий. Ну, він стає вищий, принаймні. І це сигнали Путіну в тому числі. Або ти зупинишся, або врешті-решт отак буде.
Ну, от, до речі, про економічні обмеження і взагалі ці санкції. Сьогодні була інформація від The Times про те, що Британія імпортувала нафту з Російської Федерації на понад двісті мільйонів фунтів. Е, офіційно, там так і було написано, що офіційно не вважаючи її російською. В Британії пояснили, що беруть до уваги не походження нафти, а країну відправлення. І так, власне, Росії вдається е, обходити ці всі обмеження. Як перекрити ці всі лазівки?
А чому ви дивуєтесь цій історії? Я перепрошую.
Я не дивуюсь, я питаю просто, як це все...
Послухайте, Катя, я от коли читав цю новину, мені таке враження складалося, що світ прям все, зрада посів. Давайте ми нагадаємо, який газ зараз у Європі? Чий газ? Фактично, в Європі у всій. Європа зайшла в зиму. Дуже впевнено, дев'яносто п'ять відсотків газосховищах. Чий газ у Європі? Газ у Європі в переважній більшості, ну, окей, в великій мірі, російський в тому числі. З початку широкомасштабного вторгнення, з двадцять четвертого числа е, лютого, Європейський Союз активно перераховував до державного бюджету Російської Федерації майже один мільярд доларів щодня. Ну, євро, доларів щодня, щодоби. Не в місяць, тобто, щоб ми розуміли цифру, щодня. Тобто вже понад сто мільярдів. І нічого, нормально. А тут підняли хайп, що е, Великобританія купила на двісті мільйонів е, фунтів, да, якщо не помиляюсь, там, е, нафти у Росії. Ну, та я вас прошу, ну і, і, і далі давайте, а скраплений газ, який зараз заходить через Китай до Європейського Союзу для автомобілів, також він російський. Ну ми мусимо розуміти, дати собі відповідь чесно на питання про те, що зараз світ без російської нафти і газу швидко не впорається. Це погано, це дуже погано. Але це на сьогоднішній день не зрада, це просто наслідки, які сьогодні вигрібає Європейський Союз. Бо він уже, ну, не те, що е, волає, а, але, ну, підвиває, я так скажу, в питаннях економічних, тому що є великі проблеми залежності енергетичної. Це треба було робити раніше. Добре, наприклад, що вже і Шольц, і Штайнмаєр зовсім по-іншому заговорили. Тому Великобританія те, що публікували, ну я вас прошу, нафта ж і далі буде їхати, навіть російська, до Європейського Союзу, але по іншій ціні вона буде їхати. Тому якщо кажуть, вони купили в третій країні, це не країна походження, а тут будуть купувати напряму, то це не зрада, а тут зрада. Тому от я хотів би, щоб ми не займалися підміною понять, бо це не зовсім щиро буде.
Скільки має пройти часу, аби Європа здихалася цієї енергетичної залежності від Російської Федерації? Чи і надалі ще багато років, десятки років все це буде відбуватися обхідними шляхами, але все одно без Росії не вдасться?
Тут е, питання знову ж таки стоїть глибше. Не в тому, коли позбутися повністю залежності, да, а я ставив по-іншому. Як зробити так, щоб Росія не зловживала оцим енергетичним тероризмом, який, до якого вона вдавалася впродовж останніх років. Вона готувалася, впевнено, до цього, не зловживала. Є кілька проблем. Перша. Третій енергетичний пакет Європейського Союзу, який спровокував ріст цін і дав можливість при меншому видобутку е, викопних палив е, Росії заробляти більше грошей. Ну, ситуація виглядає парадоксально. Вони зменшують об'єми, але гроші до бюджету отримують більше.
Цьому, чи в тому числі сприяла саме політика третього енергетичного пакету, наголошую, Європейського Союзу. Я про це говорив до початку широкомасштабного вторгнення і нині говорю, її треба переглядати. Євросоюз поки що про це мовчить. Це, як на мене, ну, їхня така політика, але вони це вигрібають і розгрібають. Другий момент. Європейський Союз вже заявив, що буде вкладати величезні кошти, сотні мільярдів євро саме в зменшення енергозалежності, тобто нові технології. Програми розраховані на п'ять-десять років. Ми розуміємо, що за рік це не відбудеться. Якщо це буде планомірно робитися, ну, я просто вас запевняю, рік-два, і вже реально е, Росія не зможе так нахабно себе поводити по відношенню до всього світу, торгуючи своїми енергоресурсами. Її економічна спроможність е, через наповнення державного бюджету шляхом продажу е, вуглеводнів суттєво зменшиться, ну просто на порядки. Це також очевидно. І третій момент є. Не можна взяти і перекрити Росії всі краніки е, газу, нафти і так далі. Уявіть ситуацію, сто сорок мільйонів людей, які там проживають, да, там велика корупція, там не всі однаково заробляють, але вони залишаться без основного джерела наповнення бюджету, з якого вони хоч копійки якісь отримають для того, щоб проживати. сто сорок мільйонів. Ми отримаємо колосальну світову міграційну кризу. Ну, скажіть чесно, воно нам треба? Я вважаю, що ні.
Можливо, просто це якось побудить в них бажання щось робити і ставити питання своєму президентові і своїй владі.
Я вас прошу, бажання росіяни будуть мати бажання робити.
А що, будуть їхати на загніваючий Запад?
Ну, звичайно. Ну, послухайте, сьогодні втекло е, десь майже мільйон чоловік від мобілізації, в тому числі в Середню Азію, через Грузію і так далі. Ви ж це чудово знаєте, в Європу, країни Балтії. Вони просто втікали на загніваючий запит, вони не протестують проти. То якщо будуть інші е, інструменти тиску на можливість їхнього нормального е, існування і життя, то вони ще далі почнуть тікати. Тому тут треба бути дуже обережним і прагматичним в частині того, щоб ця вся маса населення, яка не хоче працювати за правилами європейськими, цивілізаційними, жити, щоб вони жили на цій території, мали засоби до життя. Отак як вони там на загніваючий запит вони не хотять, нехай живуть в своїй процвітаючій Росії. Все, тоді питання не знято. Ну, врешті-решт, друзі, давайте скажемо чесно, вони ж не мали таких шалених доходів до державного бюджету, допоки не почалися такі шалені скачки цін на енергоносії в світі. Ну, не мали. Вони зовсім по-іншому формували свій державний бюджет. Да, вони крадуть, да, ну, то, ну, то їхня проблема всередині, нехай собі вони вирішують, вона врешті-решт у них виставить і буде а-ля революція лютнева тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Питання часу недалеко, дуже близько, мені так видається, але принаймні це до того йде. Тому в цій частині Європейському Союзу і світові треба доволі прагматично вибудовувати політику в частині саме, і вони так роблять, бо е, я політику в частині саме стримування цін на енергоносії. Бо от інструмент, який, до якого вони вдалися, вони взагалі протирічать і ринковій економіці, і так далі, це встановлення стелі цін на нафту. Правда, вони зараз перед цією стелю активно запаковуються нею, заливаються скільки можна, по максимуму беруться. Таке от, ну, та сама історія була з газом, коли вони заходили в опалювальний сезон, вони розуміли, якщо вони не закуплять зараз багато російського газу, то просто-напросто сотні мільйон європейців просто замерзатимуть. І вони вийдуть на вулиці, будуть зі своїх, біля своїх парламентів вимагати відповідних дій і рішень. Це ж також тут є два моменти, ну от в будь-якій державі. Їх кілька, але головні в те, про що зараз ми обговорюємо, це влада і люди. Якщо не буде цього їхнього взаєморозуміння і зустрічі один на одному, ви, відбудеться що? Люди прийдуть зносити владу. О, революція одна, друга, третя, ну насправді воно ж нам не треба, це треба розуміти. І дуже обережно ставитися до таких речей. І я вважаю, що зараз в цій частині, слава Богу, що рішення щодо встановлення стелі цін, яке, ще раз повторюсь, протирічить принципам ринкової економіки взагалі Європейського Союзу і світу, воно було застосоване. Я, чесно кажучи, в це не вірив. Але нині таке. Хоча, відверто, дещо по-іншому цей механізм треба було робити більш жорстким.
Якщо повертатися, от ви говорили про те, що Ердоган почав говорити з Путіним з позиції сили, є думка, що з Росією так і потрібно поводитися і говорити з позиції сили. І, мовляв, закінчити війну можна навіть за один день, якщо завтра, умовно, НАТО прийме Україну до Альянсу. Росія одразу прибереться з наших територій. Таку думку мені сказав один з експертів. Так от, Володимир Зеленський сьогодні закликав країни НАТО в чергове підтримати заявки України до вступу, на вступ до Європейського Союзу та до Альянсу. Як ви думаєте, чи е, поділяєте ви взагалі ось цю думку, яку я сказала, що якщо нас приймуть до НАТО, щось може різко змінитися?
Ну, цікавий поворот подій, відверто скажу, бо ще ну, вранці ми тут з колегами з вами, що ми обговорювали, то ем, говорили про ймовірність долучення НАТО до війни. Не членство України в НАТО, а НАТО до війни. І багато моїх уже колег, там, військових експертів і політичних, говорять, що ні-ні, НАТО вступати не треба, бо тоді Росія програє НАТО, а Україна, мовляв, буде збоку. Ну, я кажу, ну ми вже збоку не будемо, світ чудово розуміє, дев'ять місяців воює не НАТО проти Росії, це в хворій уяві москалів, вони воюють з НАТО. Ну, то така справа. Е, вже з, їм мізки інші не вставиш, вони так думають. Але ми чудово розуміємо, хто цю війну виграє, виграють і українці за допомогою західних партнерів. Це також доконаний факт, це треба розуміти. Українці дуже обурюються, ви це чудово знаєте, що допомога, яка від Заходу надходить, вона надходить не так швидко, як треба, для того, щоб перемогти. Ну, це також загально відомо. Ну, а тепер я особисто вітаю таку заяву, бо, ну, відверто кажучи, мені так видається відчуття, що більшості українців зараз не настільки важливо, хто буде перший там чіпляти на себе медалі. Да? Е, звісно, дискусія цього приводу буде, бо, як кажуть, У перемоги батьків багато, у поразки, поразка лише є сиротою. Так і тут, в будь-якому випадку, коли ми виграємо в, е, цю війну, то е, тих, хто захоче привласнити собі перемогу, буде чимало. І така дискусія буде вестися, так само, як пригадайте історію з Революцією Гідності, е, річницю якої ми сьогодні відзначаємо. Так? Тому і в цій частині, якщо, наприклад, Україну приймуть НАТО, ну, то це буде нормально, я лише за. Про до початку широкомасштабного вторгнення про це навіть говорити складно було. Ми чудово знали позицію Альянсу по цьому, в цьому, по цьому відношенню, знали позицію Німеччини, яка визначає політику Європейського Союзу, цього вона категорично виступала проти. Сьогодні змінилася риторика і в тієї ж Німеччини, і іншої, ми можемо по-іншому говорити, змінилися обставини. Тому якщо таке рішення буде, то це взагалі буде супер.
Але умовно, якщо, наприклад, завтра НАТО ухвалює рішення прийняти Україну до Альянсу, якими можуть бути дії Путіна? Як ви думаєте, чи піде він на ескалацію і на посилення ядерного шантажу?
Е, ну, тут, мабуть, дії, які будуть з боку НАТО. Треба це розуміти, тому що фактично, якщо ми в НАТО, то НАТО згідно статті четвертої вступає в війну повноцінно. І на території України будуть не лише Збройні сили України, а і війська НАТО. І тоді пропаганда російська стане правдою. Бо вже вони справді будуть воювати не лише зі Збройними силами України, як вони полюбляють говорити, або вони говорять з найомниками і з, а найомниками і нацистами. Так, це ж вони так розповідають. Тому е, тут оця дія для мене цікава в першу чергу. А те, що Путін вже програв і програє, ну це очевидно, про це говорять всі в один голос, про це заперечувати навіть складно. Питання лише часу. І от саме членство наше в НАТО або долучення НАТО до війни, от я про що говорю, це є питання оцього часового проміжку, коли ми з вами почнемо говорити, а ви знаєте, от після перемоги тепер у нас так. А не, а, бо зараз ми як говоримо, от коли буде перемога, тобто ми змінюємо часові проміжки, ми зараз можемо до цієї дати йти півроку, а можемо йти два тижні. Тому і стоїть питання, а чому так відбувається? Звісно, мені так видається, що Північно-Атлантичний альянс не ухвалить це рішення. І в цій частині основну політику визначатиме саме Сполучені Штати Америки, і справедливо, бо вони надають найбільшу допомогу, і фактично вони є, ну, провідником Північно-Атлантичного альянсу. Так от, для США дуже важливо, і це з... можна допустити, що це справедливо, щоб Путін програв саме Україні, виключно Україні. Бо тоді Путін не залишиться при владі. Це я також розумію. Бо якщо Росія програє НАТО, то велика ймовірність того, що Путін залишиться при владі. А тепер уявімо собі, в Росії залишається Путін при владі, чи в Росії залишається хтось інший, але не Путін. Звісно, тут можна вибудувати будь-які версії конспірологічні. До прикладу, там Патрушев, да, стає при владі, або Суровікін, якого також там голова відбита на, напроч. Да?
То чи нам буде від цього легше, чи ні? Я маю сумнів, звісно, але те, що змінюватиметься політичні еліти на Росії після відходу Путіна, ну це більш очевид-, більш очевидніше, ніж тоді, коли він залишатиметься при владі. Тоді, тому, ймовірніше за все, навіть історія в Польщі, коли впала ракета, вона в цьому контексті розвивається і донині. НАТО поки не поспішає саме тому, щоб прибрати Путіна від влади. Не змінити систему, про що вони говорять, а прибрати Путіна від влади. Прибирання Путіна від влади запустить додаткові процеси на Росії. Ну, принаймні, це така моя версія.
Дякую вам за цю версію, за цю розмову, пане Валерію.
Я вам дякую.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога» був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Друзі, на цьому ставлю крапку. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися і, звісно, прокоментувати ті теми, які ми щойно обговорювали з паном Валерієм.